Вас дістав сусід, який постійно щось свердлить? Пропоную йому помститися, але не аби як, а так би мовити, якісно, зі знанням своєї справи. Всім привіт! Ви на каналі Vitol. Запрошую вас до марафону огляду сверл по металу, бетону, дереву, склу та кераміці. Щоб вам було зручніше, ми поділили випуски окремо для кожної категорії та залишили посилання в описі до відео. Ну а в цьому випуску розглянемо різні види сверл по металу від Alloid та перевіримо їх у справі. Погнали!
Ты сверло.
Перше на черзі спіральні. Хто здогадався, напишіть у коментарі. Цікаво, скільки вас. Ці свердла мають високі показники жаростійкості та циліндричний хвостовик. Обробляти за допомогою них можна такі матеріали, як чавун, нелеговану та леговану сталь, латунь, бронзу та алюміній. Ці свердла по металу виготовлені зі швидкорізальної інструментальної сталі.
R6M5.
Перша буква означає, що сталь швидкорізальна. Цифра 6, що йде за літерою, вказує середню масову частку вольфраму 6%. М5 вказує вміст молібдену у сталі. Це приблизно 5%. Працює на високих обертах. У нашому асортименті представлені спіральні свердла діаметром від 1,5 до 17 мм. Також є набір сверл від 1 до 10 мм. Ніколи не знаєш, куди тебе життя приведе. Краще відразу бути готовим. Наступний тип свердла – корончаті. Вони не мають нічого спільного з вірусом або пивом. Називаються так через свою форму. Свердло корончате по металу з твердосплавними напайками Alloid призначене для свердління отворів великого діаметру. Ними можна свердлити як плоску, так і криволінійну поверхню. У нашому асортименті представлені корончаті свердла діаметром від 14 до 80 мм. Коронка має спеціальне центрувальне свердло і пружину для виштовхування залишків металу з отвору. Центрувальне свердло значно полегшує свердління і допомагає надійно утримувати свердло на заданому місці. Свердло корончате по металу Alloid має тригранний хвостовик і може зажиматись у звичайний патрон до 10 мм. Такий хвостовик дозволяє передавати більший обертовий момент на рахунок стійкості до прокручування. Завершує наш хіт-парад свердл по металу ступінчасте свердло. Схоже свердло було у підривашки з суперсемейки. Ну, майже. Ступінчасте свердло може замінити вам набір сверл. За допомогою даного свердла можна робити отвори різного діаметру у листовому металі завдовжки від 4 до 6 мм. HSS – High Speed Steel означає, що це свердло підходить для роботи на великих швидкостях і не деформується, якщо перегрівається. Всього в нашому магазині представлено три ступінчастих свердла 4,12, 4,22 та 4,32 мм. При роботі ступінчастим свердлом варто враховувати швидкість обертання. Вона має знижуватись зі збільшенням діаметра отвору. Огляд сверл по металу завершений. А я нагадую, що в описі під відео на вас чекають нові огляди на сверла по бетону, дереву, склу та кераміці. Підписуйтесь на канал Vitol, щоб не пропустити нові корисні огляди. До зустрічі!